Вікторія, скажи, будь ласка, е, ти грала зі мною в гру Cashflow. Е, Як тобі зі мною, як з ведучою, як з коучем? Е, Які інсайти, е, що можеш сказати?
Мгм. Дуже люблю, коли у мене беруть відгуки, тому що я, я сама люблю брати відгуки у людей <laughs> і з задоволенням їх даю. А, Я грала в гру Cashflow, і у мене було м, таке враження, що ця гра для новачків. Для тих, хто тільки йде з найму, хто тільки йде, е, вивчає фінансову грамотність. Тобто для людей, які е, давно в бізнесі, які розуміються на бізнес-процесах, мені так здавалося, що вона не те, що не корисна, це більш якась розважальна або для початківців. Коли я пограла в цю гру з тобою, я змінила свою думку. По-перше, це тому, що в тебе є досвід підприємниці. Ти настільки класно інтегруєш в гру, в правила, в ті ходи свої знання з бізнесу, свої знання з такої області, як фінансова грамотність. І плюс ти додаєш коучинговий підхід, тобто ти не давала відповіді, ти наштовхувала на ці відповіді. Хочу сказати, що погравши з тобою в гру, я значно розширила своє мислення, хоча я думала, що я достатньо прокачана в цій області, але я для себе взяла багато нового. Я вже так зразу і не скажу, ну, розширення у мене точно відбулося класне. Я по-іншому подивилася на свої підходи до певних питань, на те, як я приймаю рішення, де я наступаю на одні й ті ж самі граблі. Я це побачила якраз таки в грі. Я побачила свою стратегію накопичення грошей і придбання активів. Тобто я цього не бачила до того, як я пішла з тобою в гру. Тобто ці процеси, вони відбувалися на підсвідомості. Гра з тобою, і саме це із-за того, що саме з тобою, вона підсвітила ці моменти, і я побачила свою, свої шаблони поведінки. У мене виникла думка, що я хочу, щоб мої діти з тобою, мої дві дочки так само пограли, і ця думка, вона залишається, треба прям домовитись. Це дійсно треба, особливо для підлітків, особливо для е, молодого покоління, тому що їм будувати потім бізнес на собі, на своїх знаннях. Мені дуже сподобалася ця гра, я буду ще з тобою грати, і вже я змінила думку. Cashflow не тільки для початківців, навіть для прокачаних бізнесменів вона може відкрити нові горизонти. Дякую тобі.
Дякую.